Шановні друзі, з нами тренер команди футбольний клуб «Кремінь» Олександр Назаренко. Отже, Олександр, для вашої команди завершився турнір «Атмос Кап». Оцініть, будь ласка, що вдалося на цьому турнірі, які, яка мета була і що досягнено?
Ну, мета була така, цей турнір ми е, розсматривали як і підготовчий до чемпіонату України. Заздалегідь ми готуємося, ось, тому що е, восени стартуємо е, в ЮФЛ України. Е, перше за все, ми хотіли приїхати на цей гарний турнір і турнір і набратися е, досвіду, досвіду, тому що у нас команда е, процентів на шістдесят, може на сімдесят десь е, оновлена. Багато е, тих хлопців, які були ще рік назад у нас, е, знаходяться зараз за кордоном. Тому для цих хлопців е, це великий досвід і на такому гарному турнірі. Я ж- Я гадаю, один з найкращих турнірів в Україні у нас, а якщо не найкращий. З гарними сильними командами пограли. Е, Десь щось е, получалось, десь щось не получалось, були і помилки. Е, Хлопці е, старались їх е, з кожною грою виправляти. Ну, маємо, що маємо. В принципі, рівні всі ігри у нас були, десь ми і виграли, десь нічийки, десь, десь і програвали, але е, не було такого, що нас там е, команди сильно е, обі- обігрували так з великими рахунками. Тобто плотні такі всі ігри, десь там трошки везло, трошки не везло, тому зайняли ми четверте місце в Сільвер-лізі. Ну, ми, ми довольні, довольні сталися.
Е, Команда «Кремінь» має дуже потужні футбольні традиції, особливо школа дитячо-юнацька. Е, Що ви сказали своїм хлопцям, ви скажете після цього турніру? Чи подякуєте, чи будете десь, е, е, ну, скажімо так, якісь робити е, дисциплінарні там е, взискання їм? Ну, от ваша, ваша думка про віддачу хлопців взагалі на цьому турнірі.
Е, Ні в якому разі ніяких дисциплінарних наказань не буде. Вони всі молодці, хоч десь і помилки були у них такі, е, е, скажімо так, е, дитячі. Хоча в такому віці, я вважаю, таких помилок не, не треба допускати, як от було в цьому е, фінальному матчі. Тому це тільки досвід, і ми це будемо аналізувати і виправляти ці помилки. Я хлопців тільки буду хвалити, то похвали заслужать вони, тому що вони е, проявили в цьому турнірі, в цих іграх важких, особливо останніх, е, характер, е, включали морально-вольові якості, е, тобто якусь проявляли вже харизму. В общем, я тільки доволений, буду хвалити їх за цей турнір.
Я вам щиро дякую, бажаю вдалої дороги додому і до нових зустрічей на нових турнірах.
Дякую.
Будьте здорові.
Дякую.